Аромат такий стоїть, що просто пройти повз неможливо. Це треба спробувати обов'язково. Ой, він такий м'якесенький. Сметанка. І сосиска ніби тоншою стала, і перепічка меншою. Якби Ісус замість вина вмів робити мальву, його б не розіп'яли. Запевняю вас, сьогодні буде потрясний випуск. Як мінімум тому, що в ньому ми відвідаємо 6 різних міст України і подолаємо сумарно понад 3000 кілометрів. Тому і потрясний, бо за цю поїздку треба буде часто заправляти авто і, відповідно, телефоном трясти будемо багато. Стоп! Ви ще не знаєте, навіщо трясти телефоном після того, як ви заправили авто пульсом? Тоді розповідаю. В першу чергу, заправляючи пальне «Пульс» на ОККО, ви підтримуєте проєкт «Око за око Дронопад». Він допомагає нашим військовим збивати багато ворожих дронів, в тому числі і шахедів. А за це ОККО дарують дуже круті подарунки: пальне, каву, додаткові знижки або шанс виграти Volvo XC60, що розігрується щомісяця. А це, ну, дуже круте авто. Повірте, катався неодноразово. Тож після того, як заправили 20 літрів пульсу, відкривайте додаток «Fishka», заходьте в гру і трясіть телефоном. От в мене тільки за цю поїздку буде 10-12 спроб зіграти в гру. А чим більше спроб, тим більше шансів виграти Volvo. Ви теж трясіть телефоном, і може наступне авто виграє хтось із вас. І не забувайте підтримувати Дронопад. Око за око. Всім привіт, друзі! Так, ви все правильно зрозуміли. Цей випуск – це така в хорошому сенсі збірна солянка з різних міст України, де будуть абсолютно різні страви та їжа, яка є локальною, яка прям асоціюється конкретно з тим місцем. Беріть щось смачненьке, ми починаємо. Перші у нас Чернівці.
Ми приїхали в Чернівці спеціально за цим. Один з відгуків в інтернеті про цей заклад пише: якби Ісус замість вина вмів робити мальву, його б не розіп'яли. <laughs> Це не я придумав, <laughs> це так кажуть. Це мальва, чернівецька мальва, яка є тільки тут, і вона, по суті, є символом Чернівців. І я її буду куштувати вперше. Коли я приїжджав в Чернівці на шаурму, я так об'ївся шаурми і був обмежений по часу, що не встиг. Тому довелося повертатися, але для такого випуску я здатен на все. Друзі, мальва тут працює уже дуже довго. З 90-х років рецепт її незмінний, власне, як і інтер'єр. Всередині такі вітражі, дуже архаїчний дизайн і атмосфера така домашня. До речі, працює мальва з 12 години і рівно о 12 годині якраз таки на ратушу місцеву в центрі виходить чоловік і грає на трубі гімн України. Кажуть, що саме цей чоловік, як тільки відіграв гімн, іде і готує мальву. Тому вона з 12-ї тільки працює. Давайте куштувати. Вони постійно кажуть, це не кетчуп. І дійсно, це більше схоже на домашній кетчуп, це точно не магазинний кетчуп, це такий соус, якого там ціла миска стоїть, і ви можете скільки хочете за бажанням собі мальву полити безкоштовно, це входить в ціну. До речі, про ціну: на даний момент мальва коштує 75 гривень. По враженнях від самої мальви, перший кусь, він був дуже м'який. В цілому, оця сама булочка, хлібина, основа його хлібна, дуже ніжна, з тонкою легесенькою скоринкою. Це не схоже ні на домашню піцу, ні на просто гарячий бутерброд. Це дійсно щось своє унікальне. Звісно, можна провести паралелі, тому що тут стандартна така начинка, як в домашніх піцах, дуже багато сиру. Мені здається, що трошки майонезу є, можливо, ні, поки що не відчув. Така нарізана ковбаска, грибочки. Соус томатний, такий солодкуватий, з легенькою пікантною гостринкою, ледь-ледь віддаленою. Їсться мальва дуже м'яко, ніжно і легко. Я б сказав, що я її уплітаю. Ну дійсно, дивіться. Під сиром в цьому майонезному соусі грибочки дуже відчуваються добре. Вона така і жульєнна трошки, і піца, і бутерброд. Це щось дійсно унікальне і прикольне. В цілому мені дуже сподобалось. І якщо ви будете в Чернівцях, хоча б раз мальву скуштувати просто обов'язково. Я дійсно засмучений, що я минулого разу, коли був, не потрапив сюди. Тому якщо будете, мою помилку не повторюйте, беріть мальву, їжте, кайфуйте, бо це м'яко і це дійсно унікальний продукт, якого більше немає ніде. Хтось створює технології, а хтось ними користується. А от для тих, хто їх хоче створювати в Україні, з'явилась перша AI-магістратура, де викладають не просто викладачі з сухою теорією, а справжні практики, що працюють в відомих для нас всіх компаніях Netflix чи Meta. Приємним є те, що ви можете отримати грант на навчання, але перед тим давайте ознайомимось з програмою. Ця магістратура – це не про вміння написати промпт для чату або створити AI-картинку.
Це для тих, хто хоче робити такі технології з нуля і бути серед тих, хто створює майбутнє, а не підкорюється йому. В neoversity є три спеціалізації: для тих, хто вже в IT, для тих, хто тільки хоче туди потрапити, та для тих, хто хоче стати саме AI-розробником. Навчання сучасне, онлайн, і його можна поєднувати з роботою. А тепер про грант. Його може отримати кожен бажаючий, хто сповнений мотивації та хоче нових кар'єрних горизонтів та звершень. Що для цього треба зробити? Та просто перейти за посиланням в описі і заповнити там анкету та чекати на результати. Ну або ж скануйте цей QR-код на екрані. Магістратура міжнародного рівня тепер доступна кожному, а навчання вже проходять більше 200 українців. Тож, чого чекаєш ти? У мене в руках справжня візитівка, по суті, всієї Волині майже, тому що ми зараз на Світязі, це Шацькі озера. І тут, і тільки тут, більше ніде, невід'ємна складова відвідування Світязя – це з'їсти хоча б один ось такий пончик. Хоча, скуштувавши його, мушу вам сказати, одним пончиком ви точно не обмежитесь, тому що здебільшого вони дуже смачні. Продають їх на пляжі, продають їх просто кожні 2 хвилини під'їжджає велосипед з новою тітонькою, яка вдома напекла отаких от пончиків. Це такий домашній бізнес, всі їх готують власноруч, вони всі схожі здебільшого, принаймні саме тісто, начинки іноді в когось відрізняються. Здебільшого є чорниця, це такий найпопулярніший, ми зараз з вами його і затестимо. Також з вишнею, з полуницею по сезонності, з малиною зараз дуже багато, з абрикосами, з шоколадом і бананом навіть. Коротше, у кого що є, яка ягода в городі чи фрукта росте, з того фрукта, це тому що моя бабуся так казала, фрукта, <laughs> з того і роблять. Коштують вони 50 гривень. Принаймні, я іншої ціни не зустрічав. Ну, самі розумієте, такий ринок, мається на увазі, у когось буде 40, його просто виженуть, у когось буде 60, ніхто не буде брати. Тому всі якось на одній ціні домовились, і 50 гривень він в середньому всюди коштує тут. Це такий пончик, смажений в олії, його присипають цукровою пудрою. Щоправда, на пекельному сонці ця пудра дуже швидко перетворюється майже на глазур, але солодкість свою не втрачає. Друзі, яке домашнє тісто. Аромат у нього трошки нагадує, от більш в східних регіонах, звідки я родом, готували такі вергуни, ми їх називали, здається, чи щось таке. Це коли бабуся таке тісто просто в олії смажила і з цукровою пудрою посипала. Вергуни більш жорсткі, пончик він м'який сам по собі, пухкий, як і має бути пончик. І всередині тут Справжні ягоди, а не якесь там варення. Іноді можна натрапити на недобросовісного продавця, який готує на відчепись, приготує там з якимось повидлом, але це рідкість. Здебільшого всі готують зі свіжих ягід. Дуже важливо потрапити одразу на смачний пончик, щоб у вас не зіпсувалось враження, тому що коли ми вперше приїхали на Світязь, до речі, я, напевно, до 27 років взагалі не знав про існування отакого от пончика, не знав, як класно на Світязі. І коли ми вперше сюди потрапили, дякуючи моїм друзям з Волині, які розказали мені про це, це була дуже, до речі, прикольна історія. Нам сказали, що є бабуся, яка продає, от готує оці пончики. І що це треба спробувати обов'язково. Ми їдемо автомобілем вже по селу Світязь до самого озера, ще не бачили нічого. Їдемо просто по дорозі і бачимо бабусю, яка на велосипеді везе ці пончики. Ми такі, це вона! Ми її зустріли, нам вдалося, нам пощастило. Ми зупиняємося там на дорозі якось косокриво, на аварійці, ледь якось стали. Бабусю зупиняємо, кажемо, да, ви пончики везете? Вона каже, да. Ми такі, давайте, ми беремо ці пончики. Вони виявились супер смачними, ну просто нереальними. І ми приїжджаємо задоволені вже на Світязь, дістаємо пончики, починаємо їсти. І розуміємо, що цих пончиків тут просто мільйон. Ми тоді подумали, що це одна якась бабуся їх готує, і це фішка острова. А тут готують їх буквально в кожній родині, і всі на цьому влітку заробляють. Коли ми побачили, що кожні 2 хвилини проїжджає велосипед з пончиками, ми, звісно, взяли ще і потрапили на вже набагато менш смачні. Але мушу сказати так, десь 8 з 10 буде вдалий варіант, і 2 варіанти з 10, що вам потрапиться сухий або з якимось несмачним повидлом. Це солодко, жирненько, але не сильно. Дуже ситно. І от найголовніше, я їв сьогодні з абрикосами дуже класний, і з чорницею. Це тут в регіоні дуже розповсюджена сама чорниця, їх самі в лісі люди йдуть отут навколо озера, трошки далі збирають і свіжою чорницею, тільки з лісу зібраного, готують. Там прямо, от бачите, видно ягідки. Вона така трошки кисленька, при цьому солодка пудра його все збалансовує. Це просто нереально. Бажаю кожному хоч раз в житті приїхати на Світязь і з'їсти смачний світязький пончик. У мене більше немає коментарів з приводу цього. Друзі, я хотів почати це відео біля пам'ятнику Деруну, але звільняю, тому що тут черга до нього така величезна, як, напевно, до Ейфелевої вежі. Ми у Коростені, ми приїхали на фестиваль дерунів. Це українське Полісся, тут дуже популярні страви з картоплі, і деруни є тут локальною, дуже популярною стравою. І тут їх точно вміють готувати. Тільки подивіться, скільки людей зібралося, всі хочуть з'їсти дерун. Погнали і ми, пошукаємо. Хоча, я думаю, це буде зробити легко.
Дівчина підійшла, Подала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання.
Знайти деруни було неважко, а от дочекатись, я можу сказати, що це найдовгоочікуваніші деруни в моєму житті, тому що, окрім того, що я приїхав сюди у 2023 році і дізнався, що через війну фестиваль не проводять, довелося просто погуляти Коростенем. В 2025-му, як бачите, фестиваль відновили, хоча місцеві кажуть, що вже, на жаль, не такі масштаби. Раніше тут був і Тік виступав, і <laughs> ну, це так от оцінюється масштаб фестивалю. І щоб ви розуміли, тисяч 60 людей було. Проте не знаю, скільки людей цього року. Ці деруни я чекав. Ну, от дивіться, о 12:12 я став у чергу. Зараз 14:13, 2 години. Ну, пару хвилин тому я їх забрав, але їсти почну рівно через 2 години. Можу сказати, що ці деруни змінювались, поки я стояв в чергі разів 5. Тому що мінялись люди, які їх смажать, бо втомлювались, просто йшли. Мінялись суміші, як вони називають, жижа. Дайте жижу, жижа закінчилася. Мінялась жижа, мінялись люди. І кожен раз я дивився, коли втомлюється людина, то дерун став менш підсмаженим таким, знаєте. До речі, я взяв ще з собою, от з собою мені більш посмажені поклали. Зараз буду їсти такі менш. Але скоринка все одно присутня, сметанка. Нічого зайвого. Класичний дерун. Чому я став саме в ту чергу? Тому що там деруни готували прямо на вогні. Ні, це не єдине місце на фестивалі, де готують деруни, але всюди були черги плюс-мінус схожого розміру. Я, чесно кажучи, розраховував на годинку, простояв дві. До речі, рівно 2 години з Києва я їхав автівкою і рівно 2 години стояв в черзі. <laughs> Це прикол. Десь через 1,5 години черги сказали, що можна купити деруни без черги, уже насмажені маленькі, по 50 гривень за порцію. До речі, про ціни сказав, ці коштують 100 гривень за порцію, в порцію 3 великі штуки. Так от, по 50 гривень за порцію маленькі вже почали продавати без черги, але я такий думаю, ну блін, я стояв за цими з вогню 1,5 години, постою ще пів. Мушу сказати, що жодної секунди не жалкую, тому що в черзі спілкувався з підписниками і просто з приємними людьми. І те, що я отримав, ну давайте так. Можливо, в цьому є трошки більше культу, але смак просто шикарний, чесно. Дуже м'якенький всередині, не гливкі, нормально підсмажені, просмажені, хороша суміш, жижа. І скоринка згори, ну просто ідеальна, просто ідеальна.
Хрумтить просто перфекційно. Що хочу сказати, друзі, коли я скинув сторіс, до речі, підписуйтесь на мій інстаграм, всі почали писати, що його знову проводять, о, відновили, ми так давно хотіли потрапити і начебто не було. Сподіваюся, що нам вдалося висвітлити цей чудовий фестиваль, до речі, ціллю якого в першу чергу був збір на ЗСУ і всі деруни, от ми просто, щоб ви розуміли, або грошима, або донатили на банку, я прям робив донат. Тож сподіваюся, що в наступному році фестиваль відбудеться і людей буде ще більше, тому що приїдете і ви, які бачать це відео. Ну а про деруни мушу повторитись, це шикарні деруни, тому що Коростень – це столиця дерунів в Україні, однозначно. Відгук людини, яка вперше в житті куштувала деруни. Як тобі деруни?
Дуже смачні.
То, ну не перегравай, чесно скажи, що сподобалось?
Все сподобалось.
Все сподобалось?
Ага.
Приїдеш іще в Коростень на деруни?
Да.
Все, чекаємо. Друзі, дякую всім. Ми майже підійшли до фіналу збору на дрони та реби для батальйону Донбас. Але я буду змушений трошечки збільшити суму банки, бо поки ми збирали, з'явилися потреби в ремонті однієї з автівок, яку ми купували, там трошечки негаразди з ходовою частиною, і в купівлі на неї та на ще одну автівку, яку ми з вами заганяли хлопцям, зимової гуми, бо вже близиться зима і трошечки для логістики треба, щоб машина впевненіше почувала себе на дорозі. QR-код на екрані, посилання на банку в описі. Я впевнений, що за це відео ми закриємо всі потреби. Якщо ви закинете бодай 10 гривень, а краще 50-100, зробимо це якомога швидше. Всі звіти будуть тут та в інстаграмі в кружечку звіти. Дякую і приємного перегляду відео далі. А там ростуть афини. Афини в лісі за горбом. От таку я пісню вам заспівав. Друзі, це кукуци з афинами. Афини – це чорниці по-нашому. <laughs> Ну так от, я не гуцул, тому для мене це чорниці. Що хочу сказати, коштує це 120 гривень. За булочку так-то, ну, не сказати, щоб дешево, але вона прям з печі. Вона дійсно гаряча, пухка. Ось прям на вулиці стоїть пан, їх там готує. Аромат такий стоїть, що просто пройти повз неможливо.
Там, власне, і всередині видно, як відбувається виробництво, як їх ліплять. Що таке кукуци? Я загуглив, Google мені сказав, що це ритуальна або великодня випічка, булочки чи маленькі паски. Ну, власне, да, під булочку підходить. Зазвичай пекли кукуци в чистий четвер. Сьогодні у нас вівторок, але кожен день тут печуть кукуци. Має бути як в Тіктоці. Я насправді їхав сюди, бо в Тіктоці побачив, тут дійсно багато і тут справжня ягідка. Подивіться. Хочеться вже скуштувати. Дуже хороше тісто, дуже ніжне. Це смачно, тому що начинка не пересолоджена. Це цілі ягідки, вони не переварені. Солодкувате приємне тісто, здобне, м'якесеньке, кайф, правда. Дайте мені таке в Києві, тільки не по 120 гривень, а ну, хоча б гривень 50, я кожен день буду купувати. Блін, це дуже смачно. Гаряче ще все. Ой. Друзі, хто любить випічку в цілому, в будь-якому вигляді, ви обов'язково маєте це скуштувати. Це дуже смачно. А як його купити? От якщо я просто хочу купити це, мені треба заплатити 380 гривень, зайти сюди і купити це. А доставка є, бо це щось якось треба ще взяти з собою. Ну і, друзі, дуже коротко, тому що я впевнений, що всі знають про легенду Києва, про суперлокальну річ, яка є тільки в Києві, причому не масштабується, а незмінно працює уже, ой, я не знаю скільки років, мені стільки немає, на одному й тому ж місці київська перепічка. Але, як би це фантастично не звучало, можливо, є люди, які про неї не чули, тому для вас цей епізод. Справді, кияни згадують про київську перепічку лише в одному контексті. А скільки зараз коштує перепічка? О, а ти пам'ятаєш, як вона коштувала ще там 5 гривень чи 2,50? Зараз, до слова, перепічка коштує 50 гривень. І, по-моєму, вона стала менше. Ну, вона прям якась от, ну, більшою була. Чи то я давно не їв, ну я точно не виріс з того моменту, коли я їв востаннє перепічку. Я, в принципі, не сильно росту. Давайте швидко скуштуємо. І сосиска ніби тоншою стала, і перепічка меншою. Збільшився тільки об'єм Кока-Коли, тому що коли я востаннє купував перепічку, до речі, я дуже люблю, що тут кола на розлив. Кола на розлив смачніше. Не пам'ятаю, скільки коштувала кола, але продавалася в невеликому об'ємі, типу 0,3 чи 0,25. Зараз кола 0,5 і коштує теж 50 гривень. Тобто перепічка з колою обійдеться вам у сатен. Отакий от, друзі, <laughs> епізод про перепічку. І, до речі, навіть в дощ 5 людей стоять і їдять, а іноді тут такі черги вибудовуються, що ух, дай Боже, ніби перепічка ця щойно відкрилася. Тому вона точно заслуговує, щоб бути в цьому випуску. Це локальна культова річ. А ми рухаємось далі.
Ну і на десерт, друзі, у нас два локальні торти. Це торт Ужгород і торт Херсон. Ух, хочу вже їх скуштувати, чесно кажучи. Продаються вони заморожені, їх треба було 3 години розморожувати. Торт Ужгород у нас 410 грамів, такий невеличкий, ціна його 599 гривень. І торт Херсон коштує 1099 гривень, але це торт кілограмовий. Якщо перерахувати ціну цього торта, то кілограмовий мав би коштувати 1400 щось там з чимось. Виходить, по факту, за 400 грамів він дорожчий, ніж цей буде за 400 грамів. Але я думаю, що кілограмовий торт є, і він коштує дешевше, тому що так от переводити це не зовсім є правильним і логічним. Валентин і Валентина Стефаніо. Бачите, отак от Штефаніо V&V. Виробляється він в Закарпатській області, Ужгородський район, село Розівка. Слухайте, він мінімалістичний. Тут напис Ужгород, і він такий, як нібито як сирник, от з виду, маю на увазі по кольору, як хлібина, як чизкейк такий, знаєте, запечений. Ніби це просто тісто підрум'янене. Ой, він такий м'якесенький. Торт, як я вже сказав, дуже тендітний, відрізався супер м'яко, аромат у нього трошки згущенки і вершків. І, власне, так тут і написано: молоко згущене варене, в складі масло вершкове, в складі фундук, в складі какао-масло, шоколад. Коротше, він ще з горішками. До речі, напишіть в коментарях, ліщина чи фундук, чи це одне й те саме, чи це різні речі, чи можна і так, і так казати. Це офігенний торт. Схожий на київський, трошки чимось. Можливо, маслом, фундуком і хрумкістю. Але він не такий масляний. І оця от верхня частина, я не розумію досі з чого, це якась, ну це, звісно, не тісто, не булочка, як я сказав, що схоже, це от мус якийсь, напевно, зі згущеночкою і вершками. Ви взбиті вершки колись купували, їли, вони, знаєте, бувають часто не дуже солодкі. Це як збиті вершки, не надто солодкі, і солодкість згущенки додано. Дуже ніжний, прикольний такий горіховий торт. Клас. Чому я раніше його не купував? Дійсно має доволі натуральний смак. Смак не просто там рандомного торту з магазину, знаєте, хімозний, а смак, ніби це готували в якійсь там хорошій кондитерці. Моя вподобайка Ужгороду, подивимось, що там буде в Херсоні, бо там намальована і курага, і горіх, мені вже теж хочеться його скуштувати. А ось він, Херсон. Аромат тут горіховий уже. Ну і, звісно, пахне шоколадом і курагою, власне, <laughs> так як він оздоблений, так він і пахне. Він відчувається важчим. Ну, я розумію, що це кілограм, то було 400 грамів, я не зовсім дун-дун, але маю на увазі, що він сам по собі відчувається плотнішим. Він по розміру Не надто більший, ніж Херсон, але він важчий. Це кілограм, там 400 грамів. Тобто тут консистенція вже має бути інша, не така повітряна. Я думаю, що вона більш така горіхова. Традиції та любов до рідного міста надихнули на створення смаку, який асоціюється з Херсоном. Воскобойник Анна, авторка торту, переможець конкурсу «Фірмовий торт» 2019 року. Фірмовий торт Херсон. Горіх волоський, сир м'який вершковий, власне, зверху ми його бачимо білий, соєвий лецитин, вершки, молоко. Коротше, тут склад більш заморочений, готує це Вінниця. Бачу щось схоже на грильяж, бачу курагу, бачу шоколад і бачу от вершковий сир. Це зовсім інше, але це теж дуже смачно. Це більше схоже на якийсь чизкейк, сирок з курагою. Знаєте, буває такий сиркова маса з курагою, тому що окрім оздоблення курагою, тут ще в основі курага. І це ніби такий сирок зі шматочками ще горіхів. Тут ніякого там бісквіту зовсім взагалі немає. Це ніби реально такий сирковий торт. Я таке дуже люблю. Я сирки обожнюю. Я можу таким просто снідати. Він набагато більш ситний, він такий більш липкий. Ви самі бачили, як він відрізався. По-іншому зовсім. Його супер гарно відрізати, покласти неможливо. Зверху багато шоколаду. Два кардинально різні торти. Цей солодший, ситніший, сирний, ситний. Той, як така суперлегка, тендітна версія київського і ще краще. І той, і той торт. Звісно, по смакам, хто не любить сирні, вам не сюди, хто не любить там легкі вершки, щось таке, вам не туди. Але обидва торти мені особисто, я в принципі люблю торти їсти. Така я людина, перепрошую. Тому запрошуйте на день народження, якщо у вас от буде торт Херсон чи торт Ужгород, я із задоволенням би прийшов. І раджу вам купувати їх замість вже банальних якихось звиклих або розпіарених всяких. Не подобається людині мілкбар, а купує, розумієте, оцей торт з полуницями Victoria's Secret. А я вам раджу купити торт Херсон. <laughs> Якось так, друзі. Ні, якщо серйозно, клас. Такий от десерт на такій от ноті херсонський і ужгородський завершуємо наш випуск. Ходімо до висновків. Всім дякую за перегляд. Цей випуск знімався доволі довго, тому якщо вам не складно, поставте вподобайку, це допоможе в просуванні цього відео та в цілому україномовного контенту на Ютубі. А з приводу страв хочу сказати одне. Вони мені всі запам'яталися. Дійсно, кожна страва по-своєму унікальна і, правда, вже асоціюється з тим місцем, де її готують та продають. Якщо ви хочете другу частину, допоможіть мені з цим, тому що я, на жаль, не все знаю, я не є енциклопедією. А от ви живете в якомусь регіоні, в якомусь місці, де готують щось унікальне і тільки там. Я б дуже хотів би це побачити, скуштувати та показати людям. Тому пишіть в коментарях і до зустрічі на Ютубі.